Всім доброї години та міцного здоров'я. У нас вже середина літа. Перетнула вже навіть таку позначку, як за середину літа. Так, вже в нас йдуть доволі таки немало жнива проходять. Вже й ціни перші є. Можу назвати, як у Миколаєві, наприклад, та області від 7 до 10 тисяч гривень за тонну зерна. Це що ячмінь, що пшениця, різниці, в принципі, ніякої нема. Так, є в нас. Що з головного такого, так як зараз середина липня, то іще було посаджено декілька разів у нас на земельній ділянці кукурудза. Це треба бачити. Це завжди робить золотиста самиця на протязі вже півтора року. Тільки вона це робить. Причому байдуже, вагітна вона, не вагітна. Тільки хочеться. Аж в хату чути. Щойно дали воду, тому купаються. Із зелені дається люцерня та кукурудза, а також там яке різнотрав'я попадає на земельній ділянці. За короткий час було реалізовано, мабуть, близько 5 племінних самців, серед яких і білий самець, значить, перевірив на вагітність. Зараз одну, мабуть, покажу чисто так от коротко. Дві точно були вагітні. Дві точно були вагітні, одна не знаю. Просиділи вони більше 2 місяців. Доволі гарно почали набирати в об'ємі, у вазі. Але якось так, дві разом, одна окремо спить. Навіть з самцем все це ж саме відбувалося. Чомусь одна, можливо, вона і не покрита. Тут уже в цій сім'ї малим за 2 місяці, доволі гарні. Було їх 5, хто пам'ятає. От уже середня самиця. Доволі таки непогано набирає також об'єм, вагітна чорним самцем, який поїхав у Первомайськ. Знову ж таки, я його реалізував також, уже будучи, точніше, переконавшись в тому, що він доволі хороший самець. І ще у нас чорна самиця також у нього народжувала, якщо не помиляюсь, 9. Ні, 11 було, 9 живими. Так, я вам показував нещодавно відео.
А тут сформував сім'ю, знову ж таки, з самцем буреньким одеситом. Дав йому три молодих самиці, так як вік і вага відповідала тому, щоб вже можна було формувати, тому я їх об'єднав. Тут самці, не пам'ятаю скільки, там близько десятка. Ну і тут дві, ніби як вагітні самиці, ніби як так, саме від бурого самця. Так, тут хто у нас є? Тут наш молодняк від однієї самиці. І знову ж таки того бурого самця, якого ви щойно бачили, одесита. Вже скоро буде 2 місяці також. Треба буде вже відділяти їх. Так. Так. Тут, де я говорив, подобавляв ніпельні поїлки, бо в зимовий час ми їх від'єднуємо. Так. Покажу, як працює. Нажимаєш, ага, пальчиками не треба нажимати. О. От, все покажу. Вона вже все знає. Біленька київська самиця. Шаре. Шаре. Звір є, от, мабуть, починаючи з того часу, як пішов у нас збір врожаю, це орієнтовно днів 20. Непогано почали люди. Ну, і так був попит на звіра, а зараз тим більше, ну, так би, тому що розумієш, що людей з'являється зерно, і людям є чим годувати, люди хочуть тримати звіра, хочуть мати якусь свій кусочок м'яска, скажімо так. Так, тут у нас також, от як воно працює, тут ще воду не випили. Тут ще воду не випили. Отак працює це все діло. Маруськи. Маруськи. Ха-ха-ха. Так. Дивіться, які вони гарні. Дивіться, які вони гарні. Хто сміливий? Хто сміливий і голодний? М? Так, а що ж, так як я реалізував немало уже самців племінних, я ж якось маю щось вам показати. На кого ж я надіюсь, маю плани. От він є. Зараз ми його вам достанемо. Може, він не супер фотогенічний, але я його зараз достану на подвір'я. Так, достав, достав, достав. Забарвлення бачите самі. Це просто. Це був батя лимон в нього, а матір отака золотиста.
Що в підсумку вийшло? Ну от один з най-най-най таких золотіших самців якраз і получився у нас таким забарвленням дуже-дуже, аж я навіть не знаю, як його назвати. Якби то, що це золотистий, це однозначно. Хай ще декілька місяців підросте, далі ми придумаємо. Далі ми придумаємо, що з ним робити. Так, от іще один. От іще один красавчик. Воля, воля. На голові характерна біла така, ніби як позначка, тому сплутати його буде з якимись іншими дуже складно. Такий гарненький сріблястий самець. Батько у нього був білий, матір срібло. Тут намішана кров, Одеса, Хмельницьк і трішки мого Миколаївського є. Так, таке ще є чудо, майже біла голова, рідний брат того, що ви щойно бачили. Він, значить, молодший на цілий місяць, і він трішечки відстає у мене. Все одно. Але це такий мінімально допустимий, що я можу якби допустити на плем'я. Таке худеньке, довгеньке. Добре, що не дурачок. Також батько білий. Батько білий, мамка срібло. Дам я йому десь ще місяць приблизно. Півтора, можливо. Набере, буде добре. Так, ну от з племінних самців двох ви вже бачили і два майбутніх молодих також показав. Це молоднячок, 2-3 місяці. Самці також щось колись десь підберемо. Так, отака у нас кукурузка, яка зараз здається. Тихенько. Перші врожаї кабачка. Це кукурузка, яка трошки старша. І от-от-от-от-от нещодавно посаджена. Вийшла 2 дні тому. Далі видніється люцерня, яка зараз здається також. Оце буде все на осінь. А можливо, комусь ще й на зиму перепаде. Так, тут самиця просилась, каже, хочу бути головною зіркою даного відео. Ми її перевіримо на вагітність.
Близько 2 місяців. От я знайшов сосок, а ти взяла і повернулася. Ти можеш якось сісти? На, ось все. Та-тара-тара. Ось. Ой-ой-ой, який гарний. Як пшениця. Це в 2 місяці. Ну, зараз ще тут. Тут маленький. А, ні. Нормальний. Нормальний. Чим буде цікавий даний результат стосовно білих нутрій, так, тому що білих самиць я покрив білим самцем. Я говорив, що, скоріш за все, народжуваність буде невисокою, але не кажи гоп, поки не перестрибнеш. Тому будемо бачити. От просто подивіться, яка шикарна. Це їй ще місяць носити, вона вже яка темний стандарт. І ще й покрита чорним самцем. Це взагалі буде. Будуть такі стандарти. Темні, темні, з темними спинами. У мене колись такі були. Є цікаві от такі з золотистою спинкою, а є ще з такою темною, аж чорною спиною. <clears throat> Пішло, пішло. Тяжко. Так, з годування. З годування. Ячмінь, пшениця, кукурудза, горох. І придбав дріжджі кормові, але більше ніж 2 місяці їх не давав. Вирішив подивитися, як воно тут все буде без них. Ну, в принципі, майже те ж саме. Суттєвої різниці нема, але загалом для кращого приросту, а також для незамінних амінокислот можна додати дріжджі кормові в раціон харчування нутрій. На цьому поки що все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні! Є, получив звіздюліну. Ще й ногою откинула. Лапкою точніше.